Друзі, всім привіт, я з Карпат. Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. І сьогодні запрошую вас у свій звичайний буденний день. Розпочинаю я його із раненька, не зовсім із правильного сніданку. Сьогодні у мене на сніданок буде піца. Ще з самого вечора, коли ми лягали спати, Софія чомусь дуже сильно просила піцу. Тому я якраз таки зранку займаюся її приготуванням. Для піци я взяла тепленьку водичку, беру дріжджі, у мене сухі. Я опару не готую, тому що знаю, що дріжджі 100% робочі. Додаю туди трошки солі, цукру, додаю рослинну олію, все це добре перемішую і замішую дуже таке ріденьке-ріденьке тісто. Тісто треба довгий час вимішувати. Можна вимішувати ось так в мисочці, як роблю це я, а можна на силіконовому коврику, чим я зараз і займатимусь. Силіконовий коврик я змащую добре олією, все тісто я просто так переміщаю на нього, воно таке досить є рідке. Я його руками розправляю в прямокутничок, потім я його звертаю, утворюючи таку багатошаровість, декілька разів ще підминаю за допомогою рук та олії і гарненько прикриваю мисочкою для того, щоб тісто підросло. Тісто у мене вже підросло, воно дуже сильно таке бульбашкове, в ньому дуже багато утворилося бульбашок. Я його ставлю вже у форму на силіконовий папір, гарненько руками розправляю, утворюючи піцу, змащую домашнім кетчупом, майонезом. За начинку буду використовувати відварену курку та сир. Оскільки забаганка піци була пізно вечором, тому на ранок ніяких таких ковбасних виробів в мене не було, але була відварена курка і твердий сир. Тому все натерла, відправляю у духовку, вона була розігріта до 220 градусів. Випікала буквально хвилин 15 і все готово. Піцу можна куштувати. Піца по такому рецепту і виходить дуже м'якенькою, смачненькою. Я її взяла на просторах інтернету і готую вже дуже-дуже багато разів. Сніданок діти зацінили. Показую винуватицю <laughs> цього всього каламбургу, яка захотіла такого якраз таки сніданку. Посмакували, нікого не треба було змушувати їсти, догодовувати з ложечки.
а всі самі гарненько їли. Далі, чим буду займатися, так це спасати всі ті закрутки, які я зробила, тому що в мене вдома, виявляється, є барабанщик, якому дуже сильно сподобалося барабанити по тих всіх банках, по кришках, тому треба все це тихенько прибирати і виносити у підвал, чим саме я зараз і займаюся. Все перенесла я гарненько так в такому міцному пакетику, потрошечки поскладала і чекає воно свого часу. Наступне, чим буду займатися, так це запирати плями із дитячих футболок, та й не тільки з футболок. Для цього я взяла кисневий відбілювач, я його заливаю кип'ятком. Відбілювач є універсальним, ним можна виводити плями із білого, і з кольорового, тому я його заливаю кип'ятком, коли він дуже добре спіниться, тоді я його розбавляю холодною водою і можна замочувати вже той одяг, який вам потрібно. В гарячу воду, звичайно, я нічого не замочую, оскільки можна пошкодити все, а так у розбавлену можна замочувати. Поки відбілювач бореться з плямами, я хочу швиденько ще приготувати обід, тому що хочу трошечки попрацювати біля будинку і хочу, щоб обід був готовий. Я буду готувати сьогодні такий дуже простий легенький обід, буду готувати лечо і картопляне пюре до нього. Як варю картопляне пюре, не знімаю, показую, як готую лечо. Як бачите, для цього я поставила смажити цибульку. Потім я нарізаю кубиками ось так кабачок. Кабачок в мене один, звичайно, можна, якщо би було два, можна би було використати два, тому що переважно в більшості я готую так: одна велика або дві менші цибулі, два кабачки, два великих помідора і два перці. А так як в мене один кабачок, то пішов тільки один. Так що нарізала я кабачок, але його я буду давати вже в кінці. А після цибулі я додаю гарненько нарізаний кубиками перець. Можна червоний перець, у мене тут такий звичайний перець, я його додаю до цибульки, оскільки він самий твердий. Далі після перцю я відправляю тушкувати помідорчик, його я теж нарізаю кубиками. Всі овочі попередньо є помиті. Де ще є щось, що я не добачила, відрізаю, є якісь там плямки, то все гарненько відрізаємо, а все, що добре, відправляємо тушкувати. Це все готується дуже швидко, тому що тільки підзолотилася цибулька, відправляємо перець, потім за ним помідорчик, а тоді можна зразу вже ж і відправляти туди нарізати кабачок.
Можна її декілька хвилин протушити, але я відправляю зразу туди кабачок. Підсолювати, прикривати кришкою, деякий ще час тушити. Потім я додаю вже зелень, це вже, можна сказати, сам-сам-сам кінець. Тоді вичавлюю туди 1-2 зубчики часнику, ще пробую на сіль, перемішую все це гарненько, прикриваю кришкою і виключаю вогонь. Можна сказати, що це вже все. Лечо готове. Хочу сказати, що діти не з великим апетитом хочуть їсти таку страву, ну але так як мама старається їх таким нагодувати, то так, скриплячи зубами, але їдять. Вони ще, напевно, просто не розуміють, наскільки такі є страви корисними, особливо для нашого кишківника. Ну, але вони їдять тільки тому, що просить мама. А такого, щоб був захват від страви і щоб вона їлася з таким великим смаком, ну, то такого немає. Таке вже більше може бути в старшої дочки, а в менших то ще поки що важко. І ще, що я хочу зробити, так це висадити ось ці такі саджанці. Я замовила собі хризантему мультифлору, така, яка кущиком таким кулястим росте. Хочу показати, які приїхали рослинки. Рослинки трошечки по дорозі пошкодилися, трошки так віднеслися погано до пакування, бо навіть могли би дати хоча трошечки вищу коробочку. Коробочку дали таку, що пагінці деякі взагалі були пригнуті і багато повідпадало. Ну, але нічого страшного, я і так не розраховувала, що буде там не знати що, і там зразу приїде така рослина, яка буде цвісти. В принципі, непогані пагінці буду садити і надіюся, що вже на наступний рік вони укріпнуть і будуть цвісти. Так як готової клумби в мене немає, я ще такого нічого не садила. Біля будинку в мене є тільки посаджені кипариси, і то вони ростуть, я так кажу, що це є розсадник, вони там ростуть собі потихеньку, чекають свого часу, коли їх пересадимо ми на вже постійне місце, але це ще не зараз. Тому у мене ще ростуть там дві трояндочки, то я вирішила якраз таки біля тих троянд ще зрізати трошки землі, добре її перекопати, перекопувала я її з перегноєм, також із терпугою, і ось саме туди пересадити свої квіточки, ті, що приїхали. Я їх теж саджу так, як у розсадник, не так, як вже вони мають рости, тільки для того, щоб вони укріплялися. Також, що я ще собі купила, я не замовляла, я просто була на базарі і купила собі дві лаванди. Їх я теж, як бачите, там два горщики стоять. Буду садити біля трояндочки, нехай вона розростається і, можливо, з часом вже таку більшу рослинку я зможу посадити саме туди, куди мені вже буде потрібно і куди я буду хотіти.
Поливай, Софійко, ще тут квіточку, ту полий. Добре, і тут.
Як бачите, сама я не працюю, у мене є помічники, які мене ніколи не залишають, ну, але це і добре. Наступне, з чим займаюся, так це запираю вже плями на одязі. Я не знаю, в мене десь Софія навіть на курточці вмудрилася від фарби покласти плями, і хочу сказати, що все відіпралося. Тут Андрій був на футболці мазютою, пляму поклав від ровера, тому що він катався на велосипеді, то пляма була така, я думала, що вона не відпереться, але відіпралося, все відійшло, лишилося трошки мені ось такого позапирати і відправити все у пральну машинку для того, щоб ще вона зробила свою роботу. Після таких різних справ у нас знову нетрадиційна вечеря. Ви не повірите, але діти захотіли на вечерю оладь. І якраз таки зараз я їх буду готувати. Я дуже рідко, коли дійсно діти хочуть оладки, зазвичай вони просять, щоб було посмажено без олії, а це щось якась така примха. Ну, як бачите, я підготовляю всі собі інгредієнти. Зараз змішую яйце з сіллю та цукром, підігріла кефір, добре перемішую і додаю борошно. Замішую досить таке густе тісто. Забула за ванільний цукор, то додаю його в процесі. Теж зараз добре перемішую. І що я роблю? В ось таке вже густе тісто, яке вже все борошно я віддала, тісто є густим. І я, як ви бачили, не додавала ані розпушувача, ані соди, нічого. То саме зараз я буду додавати соду. Я беру просто звичайну соду, не гашу її ні оцтом, ні нічого, оскільки в нас є там кефір, і кефір соду погасить. Беру чайну ложечку, набираю соду. Соди в мене пів чайної ложечки, як бачите. Я, щоб її так в одне місце не кидати, я розсипаю її по всьому тісту і гарненько вимішую вінчиком. Після того, коли вже тісто ви вимішаєте із содою, ще можна зараз додати олії і перемішати з олією, але після того, коли вже з содою вимішане, бажано його не чіпати, сода собі вступить в хімічну реакцію, тоді оладі будуть дійсно такими пишними, як на дріжджах. І просто його не треба перемішувати, щоб воно не опало. От перемішали з содою, і там додали олії, якщо ви хочете, якщо не хочете, можна й не додавати. І все, не чіпати, так само, як і дріжджові оладки. Не чіпаємо, просто викладаємо на сковорідку і смажимо. Оладі смажу на повільному середньому вогні. Як бачите, в мене сковорідка вже розігріта, там невелика кількість олії. А ще олія чомусь почала мені бризкати, ніби і водички ніде не було. Ну, досить того, що викладаю я ось так оладки, смажу з одної сторони, потім перевертаю на інший бік, тому, як бачите, оладки виходять дійсно такими пишними, такими як дріжджові, і вони не опадають, вони дуже сильно є всередині пористими. Смакують оладі з будь-чим, якщо любите з варенням, то смакують з варенням, можуть смакувати з сметаною, з згущеним молоком, з медом, з чим вам подобається. Це вже є справа смаку. Готуємо собі смачний чай, чи просто готуємо каву, какао, ну, що кому подобається. І такі оладки навіть можна приготувати не тільки на сніданок, але так як і ми, на неправильну вечерю.
І ось така зовсім неправильна вечеря в мене вийшла, тому що зазвичай всі смажать ось такі оладки на сніданок, а в нас це вийшло на вечерю. На сніданок у нас була піца, на вечерю у нас оладки. Все так обернулося. Але якщо, наприклад, у вас ніколи оладки не виходили і такими пишними, і ви не знали, як їх приготувати, спробуйте просто повторити, додати соду, так як я в самому кінці, вже у заготовлене тісто, і обов'язково вони у вас вийдуть дуже-дуже м'ягенькими і дуже такими пишними, без додавання дріжджів. Надіюся, що моє відео вам сподобалось. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!